Die Sie geschrieben haben im Spiegel und in der Frankfurter Allgemeinen Zeitung, mal abgesehen von Ihrer Literatur. Und ich wusste sofort, ein solcher Gesprächspartner hätte Lev Kopelev sehr gefallen. Das hätte er sofort äh, zum Ausdruck gebracht. Ähm, Herr Zhadan, wie sind Sie auf Kopelev gestoßen? Äh, wann haben Sie von ihm gehört? Oder haben Sie erst von ihm gehört, als die Einladung kam?
Дякую вам. Доброго вечора всім. Ну, я, на, на відміну від Євгена, для себе Копелєва відкрив не так давно. Тобто, на свій превеликий сором мушу сказати, що це ім'я мені не було аж настільки близьке, настільки відоме. А очевидно, це свідчить про що? Це свідчить про те, що, на превеликий жаль, і в нас в Харкові, в місті, де він жив, і в Україні, все-таки це ім'я не настільки відоме, як ім'я, скажімо, українських дисидентів, українських правозахисників. Попри те, що Євген Захаров займається популяризацією імені, попри, попри те, що його твори видавалися, все одно сказати, що це ім'я широко на слуху, на жаль, на превеликий жаль, не можна. А мені здається, цілком даремно, тому що крім суто літературної спадщини, суто літературного значення, крім суто історичного значення, тому що в спогадах Копелєва надзвичайно цікаво описується Харків кінця двадцятих, початку тридцятих, от, власне, цей період, повільніше, да? Зародження, зародження диктатури і зміни політичного курсу. От, незважаючи на це все, він своєю творчістю і своєю постаттю демонструє ще одну дуже важливу річ, дуже важливу сьогодні. А він демонструє, яким має бути, яким може бути стосунок ось так званого інтелектуала, митця до влади, які між ними можуть вимальовуватися механізми комунікації. В його випадку це було завжди дуже жорст, дуже жорстка реакція на будь-які прояви беззаконня. От у Копелєва є збірка його заяв, листів, відкритих листів, його звернень до влади, і коли їх читаєш, то ловиш себе на думці, що ну, насправді це якась така дуже відчайдушна боротьба проти величезної машини. Боротьба, яка від початку, здавалося б, була приречена на поразку, яка від початку не мала під собою якихось підстав для оптимізму, але яка була дуже необхідна. Тобто він виступав із захистом письменників, із, виступав на захист дисидентів, виступав на захист всіх, кого переслідував сталінський, хрущовський чи брежнівський режим, радянська влада. І це дивовижна якась така річ, тому що от, власне, сьогодні тут ставиться питання, як би Копелєв, яку позицію він зайняв в сьогоднішньому конфлікті між Україною і Росією.
Я думаю, тут справді не треба сильно, сильно вигадувати, сильно фантазувати, тому що дивовижним чином історія зробила коло, історія повернулася в ту точку, в те місце, в якій вона знаходилася тридцять, сорок, п'ятдесят років тому. І в наших сусідів знову зароджується дивовижна політична модель з надзвичайно агресивною зовнішньою політикою, з надзвичайно толерантним до авторитаризму суспільством, з надзвичайно пасивною громадською думкою і з появою нових дисидентів. На щастя, сьогодні в Росії поки що не саджають активістів, чи, ну, хоча саджають. Ну, мається на увазі, що, що можливо, немає таких масових арештів, да, але ну, те, що вже функціонує оцей термін національних зрадників, я думаю, це свідчить про те, що справді от історія, історія повторюється і надзвичайно печальний спосіб. Тому, я думаю, тут очевидно, яку позицію він, він зайняв. І виходячи з цього, мабуть, справді дуже важливими є подібні заходи з популяризації цього імені. Тому що справді те, що він говорив, те, що він писав п'ятдесят років тому, сорок років тому, та позиція, яку він займав свого часу, вона виявилася сьогодні дуже актуальною і дуже важливою, от, знову ж таки повторюся, для можливих означень стосунків між владою і інтелектуалом.
Ja, Sie haben äh, genau angesprochen, was ich auch auf dem Herzen habe. Äh, welche Rolle würde eine Figur wie Lev Kopelev heute spielen?